У нас в продажу Mercedes Vito з самим правильним двигуном, дизель 2.2. Автомобіль в шикарному стані, обслужений, на гарних литих дисках, в дуже гарному такому сірому кольорі металік, тонований. Ось такий от стан автомобіля, є склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Ось такий стан керма, великий сенсорний дисплей, працюючий клімат. Ось такий салон, таке сидіння, все ціленьке, максимально доглянуте. Автомобіль восьмимісний, додатково встановлені колонки. Також встановлено фаркоп, є парктроніки, в багажнику здоровенний сабвуфер. Ось такий центральний ряд сидінь. Максимально доглянуто все в салоні. Охайно. Можна їхати восьмером з комфортом. Тут також є підлокітники ще додаткові, таке капітанське крісло. Ось так виглядає автомобіль по колу. Ще раз нагадую, що це саме правильний двигун 2.2 дизель. Автомобіль в шикарному стані, по техніці максимально приємний. Кільцева дорога 110А, тут ви зможете переглянути даний автомобіль, протестувати та придбати. Придбати, як завжди, можна за готівку, безготівку, кредит, лізинг або криптовалюту.